Тетяна Щерба – одна з лекторок Школи безпеки для жінок та дівчат. Капітанка поліції, представниця Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України розповідає учасницям школи про власний досвід.
Колись я стикнулася з таким проявом, як домашнє насильство. Я була постраждала від домашнього насильства. Колись це було 12 років тому. Коли я проживала цю ситуацію, не було того законодавства і не було тих можливостей, які є зараз. Підтримки від близьких, від батьків в мене не було. Просто одного ранку я встала і прийняла для себе таке рішення. Я не хочу, щоб моя дитина, дочка в мене старша, виросла в таких умовах і перенесла потім на себе це і в такому жила.
Тетяна Щерба розказує жінкам, як ідентифікувати загрозу, як уникнути небезпеки чи попередити її через співпрацю з органами влади та поліцією.
Хочу розповісти про ті проекти, які втілюються Національною поліцією, які саме направлені на безпеку, тому що Національна поліція і під час війни і до того дуже багато чого робила і напрацювала в цьому напрямку.
Школу безпеки для жінок та дівчат проводить громадська організація «Мегасоціум» за підтримки уряду Королівства Нідерландів. Проєкт «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення» впроваджується Українським жіночим фондом.
Це навчання пов'язані з кібербезпекою, з основами фізичної безпеки, тобто самооборона, цивільна безпека, надання першої медичної допомоги, психологічна допомога, взаємодія з правоохоронними органами, зокрема в питаннях превенції, попередження різних загроз. Найбільш цікаве виявилося для більшості жінок і дівчат – це навчання з основ самооборони. І, як зазначають самі учасниці, не настільки навіть вони тренуються і приходять на ці заняття, щоб бути готовими до певних нападів, як це для них теж такий певний вид розгрузки фізичної, психологічної, тому що випустити пару на груші або на якомусь уявному супротивнику дуже допомагає.
Школа безпеки для жінок та дівчат працює в Ужгороді з грудня 2023 року. Завершиться проєкт у червні.
Мені сюди запропонувала прийти моя подруга. Вона мене переконала, що там будуть різні теми. Деякі теми мене зачепили, які були пов'язані з моїм особистим життям, і десь я не знала, як діяти насправді. І це мене спонукнуло прийти, знайти для себе відповіді, чи правильно я поступила тоді, а як я могла взагалі поступити, а як може скластися ситуація в майбутньому, щоб знати, як вийти з тої чи іншої ситуації і не стати жертвою ніде.
У межах кожного набору проводять 5 занять для учасниць. Після завершення курсу вручають сертифікати. Стати учасницями школи можуть.
Всі бажаючі дівчата, жінки, які живуть в місті Ужгороді, до речі, не просто в Ужгороді, бо є в нас вже і з Сваляви, і з Мукачева приїжджали учасниці, Ми орієнтуємося на дівчат з 14 років, але, як показує практика, у нас є учасниці і двохрічні, і 12-річні. Реєстраційна форма знаходиться на сторінці в громадської організації «Мегасоціум» у Фейсбуці.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.